Всім привіт! Сьогодні будемо встановлювати газовий котел. Газовий конденсаційний котел Bosch. Ось я тут чуть-чуть розібрав, щоб робити отвір під димохід. Отвір готовий. Попало чуть-чуть в сітку, але то нічого страшного, нічого не мішає. Вже приміряв димоход. Все супер. Було, звичайно, чуть-чуть важко і пильно, без спеціальної коронки, але я думаю, все вийшло непогано. Котел вже стоїть, підключив димоход, запінив. Зараз покажу з зовнішньої сторони. Там ще піну треба підрізати, чуть-чуть замазати, потім клеєм. Так, в принципі, все. Зараз буду прибирати знизу. І, можливо, ще, якщо воно швидко засохне, замажу там то. На цьому все. Отвір замазано з одної і з іншої сторони. Лишилось лише декоративну накладку засунути. Зараз покажу, як всередину виглядає. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо хочете побачити, як я буду підключати гідравлічну частину.